Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Суд залишив під вартою підозрюваного у вбивстві мовознавиці та філологині Ірини Фаріон. Сьогодні у Львові розглядали апеляцію щодо запобіжного заходу для В'ячеслава Зінченка. Захист Зінченка клопотав цілодобовий домашній арешт за місцем проживання у Дніпрі з носінням електронного браслета. Мовляв, немає прямих доказів причетності чоловіка до вчинення злочину. Сам підозрюваний взяв участь у засіданні по відеозв'язку. Також сьогодні обговорили нові деталі справи, а саме знахідку правоохоронців, де дачний будинок, де міг переховуватися вбивця. Адвокат заперечив перебування підзахисного у цьому будинку.
Це швидше дачний будинок якийсь. Хтось там перебував і хтось там був. Ну, звичайно, хтось був, якісь речі є, але вони жодного відношення до мого підзахисного не мають. Абсолютно. Ще невідомо, чи він знає про цей будинок.
Не вірять у причетність до вбивства і батьки підозрюваного, які також були на засіданні. Та суд відмовив у задоволенні апеляційної скарги адвоката і залишив без змін запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка. Це тримання під вартою без права внесення застави на шістдесят днів. Нагадаю, дев'ятнадцятого липня у Львові невідомий стріляв в Ірину Фаріон. Медики кілька годин боролися за її життя, однак врятувати жінку не вдалося.
Поки винуватість особи не доведена, з нею мають поводитися як з невинуватою. Він не винуватий на теперішній час. І поводить він себе так, як він вважає за потрібне. На жаль, я з ним не спілку... не мав змоги спілкуватися.